Якби я міг змінити одну річ, я б зробив так, щоб кожна людина у світі мала справжніх захисників, які боротимуться за її права та відновлять справедливість.
I would make sure that everybody around the world have a real protector who will fight for them, defend them, and make it right. Because that solves educational gaps, again, hunger, and it solves really all the problems of the voiceless.
Так можна розв'язати проблему освітніх прогалин, голоду і всіх інших проблем тих людей, які не мають права голосу. Якби б я міг просто клацнути пальцями, навіть у найвіддаленіших селах Уганди з'явилися б ті, хто захищає права людей і несе їм справедливість, допомагає їм із їжею.
Now that's my That means the rural places in Uganda have somebody fighting for them and protecting their rights and bringing justice that helping them food. A lot of them food because they don't have the right tools to gain access to the right resources to help change their life, because somebody else who is stronger is destroying or preying on those that are weak.
Бо багато з них голодують не через відсутність їжі, а тому, що не мають доступу до ресурсів, які могли б змінити їхнє життя. Хтось сильніший просто знищує чи пригнічує слабших.
And so that's the biggest thing that I see around the world.
Саме це є найбільшою проблемою, яку я бачу в світі. Люди не мають того, хто би боровся за них.
People don't have the right people Call me up and say, "Pastor, come."
Вони телефонують мені і говорять: «Пасторе, ви можете приїхати?
One person.
Але я лише одна людина».
But Lord, if we can have everybody around the world, regardless of their faith.
Господи, якби б у світі були ті, хто захищає кожного, незалежно від віри.
Someone said, "Why don't you just say hunger?" Well, because we have a already have the food.
Мені часто кажуть, чому ви не вирішите проблему голоду? Але ж справа не лише в їжі, насправді у світі її вдосталь.
Hunger can be solved right now. But why is it that people in rural Ukraine, you in Russia, you in Africa, whether you're in China, there's poor places in India, all over the world.
Ми можемо вирішити проблему голоду просто зараз. Але чому цього не відбувається? Чому в бідних районах, в Україні, в Росії, в Африці, в Китаї, в Індії, по всьому світу є бідні райони, де люди ледь мають шматок хліба?
These people barely have bread to eat. It's Africa.
Це стосується не лише Африки. Нетрі існують по всьому світу.
These slums. Why?
Чому? Але ж у нас стільки грошей, стільки їжі.
But we have so much money. There's so much food. Because of greed.
Тому що є жадібність. Хтось наживається на стражданнях слабших.
Somebody takes advantage of somebody else.